31 грудня, 24 рік. Ми сьогодні, як казали старики, зябу пахаємо. До обід дається невеличкий морозець, на колеса не липне. Ну, розсипається зараз прекрасно. Десь трошки більше 20 глибина. А десь місяць назад взагалі не лізло. Земля була як кістка. Пройшли дощі, все наладилось. Зараз не липне. До обід буде йти хорошо. Ходю п'ятою пониженою. Він би, наверное, і сам пахав. Треба попробувати, як в тіктокі показують. Можна руля не трогати.